В салі є дуже багато мінералів, речовин.
Чим ви годуєте птахів в екоклубі?
Сухофруктами, горіхами, насінням несмаженим. Їм не можна давати сольоного, чорного хлібу.
Частіше всього вони їдять горіхи, насіння, більш таке жирне все. Комахи в деревах сплять, їм немає чого їсти. Деякі їдять траву, рослини, їм так само немає чого їсти. Тому ми починаємо підгодовувати взимку птахів.
Ще з початку листопада ми традиційно починаємо підгодовувати птахів, тому що ситуація із кормом в місті набуває критичної межі. Ми оголосили збір «Три горішки для вивірки». Ми оголосили, ну як оголосили, облаштували в вестибюлі листівку і коробку. Постійно вихованці, батьки приносять ці горіхи, які ми розкладаємо так само от в годівниці. Будемо раді, якщо люди облаштують, мешканці в себе на подвір'ї чи на підвіконні, організують підгодівлю птахів.